Друзі, усім привіт! Заїхала в нас Audi Q8, по ній будемо проводити бронювання. Буде бронюватися пакет Стандарт Плюс. Сюди входить капот повністю, крила повністю, оптика, бампер, частина криші, стойки лобового скла, зони під ручками, канти дверей, пороги внутрішні. Також ми тут ще будемо проводити бронювання низу дверей, низ заднього бампера та задньої полки багажника. Даний автомобіль був попереднього власника поклеєний вініловою плівкою. Вона не служить для захисту і зловила декілька сколів, навіть вм'ятини були, які ми вже витягували. Я думаю, що тут або власник не захотів платити більше грошей, або його просто-напросто там в Києві обдурили на сервісі. Поклеїли вінілову плівку за ціною поліуретана. Вінілова плівка не служить для захисту, можливо, вона там захищає від дрібних царапин, але від більших царапин, від сколів, подряпин і всього більшого тільки буде служити поліуретанова плівка. Плівка хоч була дешева вінілова, але поклеєна досить якісно. Я думаю, що сервіс, де бронювали автомобіль, досить серйозний і до них претензій ніяких немає. Єдине, що плівка неякісна. Тут я не знаю, чи це сам власник вирішив зекономити, чи його обдурили. Друзі, ось вам наглядний приклад, чим відрізняється вінілова плівка від поліуретанової. Вінілова плівка, вона досить тверда, жорстка і вона тонша в два рази, ніж поліуретанова плівка. Ось як вона виглядає, як вона звучить. І ось це якісна поліуретанова плівка, яку неможливо навіть розірвати. Вона не шуршить, як тверда якась поверхня, і вона є еластична і поглинає силу удару.
Друзі, перед тим як перейдемо до блоку встановлення антигравійної плівки, пропонуємо вашій увазі канал гумору «Швидкий Джіджун». Канал Олександра заповнений анекдотами та гарним настроєм. Якщо вам буде цікавий такий контент, підписуйтесь на канал, підтримуйте його коментарем та лайком. А також не забуваємо ставити дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.
Друзі, усім дякую за перегляд даного відео. Якщо воно було для вас цікавим, корисним та потрібним, ставте вподобайки, діліться з друзями та пишіть коментарі. Ми навіть витягували вм'ятини. Ця плівка вінілова не для захисту. Для захисту тільки поліуретанові плівки потрібно встановлювати на автомобіль. Його товщина десь 100-120 мікрон. Вініл, бля.